Привіт любителям Honkai Star Rail. Щось давненько не було відео по цій грі, зокрема через те, що я в неї зараз не те, щоб активно граю, але врешті-решт вийшло назбирати якусь більш-менш пристойну кількість круток, тому думаю, чому б їх не записати, правильно? Крутити сьогодні будемо Сайфер, як бачите, і давайте, я щось зазвичай люблю затягувати вступ, давайте, щоб сильно його не розтягувати, я вам одразу покажу історію круток, скільки в мене відкручено. Відкручено нуль, як бачите. Останнє, що я крутив, це була перша конста, перший ейдолон на Фугу або Тіньюнь. Після того не крутив нічого. І давайте я вам швиденько покажу, які в мене вибрані тут персонажі. Як бачите, я прибрав Гепарда, прибрав Байлу і прибрав Янциня. Відповідно, замість них додав е, тих трьох персів, яких Хойо нам додали можливість додати, вибачте за тавтологію, в пул програшу нашого п'ятдесят на п'ятдесят. Добре, погнали крутити, а по ходу вже щось побалакаємо. Так, по-перше, власне, про H S R. Інтерес до цієї гри в мене якось останнім часом трошки підупав. Я не проходив після три нуль сюжетку. По-перше, це сталося, мабуть, через оцю всю загальну епопею з глобальною пасивкою Касторіс, з паверкріпом, з тим, що мені не дуже подобається загалом, куди рухається ця гра. А по-друге, через те, що, так, Цінцюе, вона в мене шість, як, власне, і більшість четвірок, тому нехай це буде кешбек. Добренько. До речі, окрім того, що в мене є сто з гаком скруток, в мене є ще десь близько шістдесяти круток кешбеку, тому сайфер я точно собі гарантую, але про це ще пізніше. Я навіть не подивився, які тут четвірки, крім Цінцюе, тут ще Сушан і, господи, забув, як її звати, Сюей. Вони в мене всі Е шість, тому буде кешбек. Добренько, друга десятка. Так от, по-перше, інтерес підупав через оцей весь паверкріп, через оцю всю епопею, а по-друге, мабуть, через те, що мені не дуже зайшов поки що Амфорей, якось не зачепив він мене так, як зачепила Пенакодія, як, власне, як регіон, так і персонажі Амфорею більшість мене не дуже зачепили. Через це, власне, я і не крутив нікого, окрім Аглаї, і окрім, власне, ось Сайфер, яку я зараз кручу. О, це прикольна штука, я її точно не чекав побачити в персонажному банері. Якщо я не помиляюсь, це конус на брейк. Власне, він мені не дуже треба, бо в мене є конус Бутхіла, але ладно. Так от, два персонажі, мабуть, поки що з Амфорею мені сподобались як за дизайном, так і за геймплеєм. Перша це Аглая, власне, і друга це ось ця кицька, яку я кручу зараз. В неї прикольний дизайн, прикольна озвучка, плюс це доволі цікавими такими механіками універсальний саппорт, не імбовий, що важливо, не перебафаний, на відміну від багатьох інших персів Амфорею, ну принаймні Касторіс і Трібі тих самих, але таке.
Тому подивився, подумав, так, Сюей, я дуже швидко скіпаю, ок. Тому що, ну, які би тут четвірки не падали банерні, це все кешбек для мене. Подумав, чому би її собі не викрутити. Тим більше, що вона гарно працюватиме з Ахерон, а в мене якраз для Ахерон немає Дзяоцю, через те я став останнім часом набагато рідше Ахерон використовувати. І, власне, якраз переходячи від Ахерон до того, що мене тримає у цій грі, мабуть, дві головні речі мене досі у цій грі тримають, це меми. Зокрема, оця мемна епопея пов'язана з Ахерон і Лисом і Сайфер. Зараз трошки, напевно, якісь меми виведу на екран, ви зрозумієте, про що я. А якщо не розумієте, зайдіть на Reddit Acheron Mains, це доволі веселе місце. Багато дуже дивних мемів нагенерувало останнім часом це ком'юніті. Так, випав Орлан, до речі, я це ніяк не прокоментував, тому що... Ого, ого, прикольно. Тому що він в мене вже Е шість, і випала Сушан, і Хук, всі ці персонажі також в мене Е шість, тому я... А, підожди, це був не Орлан, це був його конус. Я навіть не знаю, скільки в мене цих штучок, потім подивимось. Ну, до речі, напевно, непоганий конус. Я не впевнений, але на Блейда, можливо, так? Якщо немає чим його замінити. Я вже не рахую, яка це десятка, п'ята, шоста, не знаю, коротше, яка різниця, правильно. Так от, і друга річ, напевно, яка мене тримає в цій грі, це очікування бафів старих персонажів, ну, в першу чергу, Кавки і Сільвервульф, які в мене є і які мені подобаються, особливо Кавка. Тому, можливо, щось з цього вийде також цікаве і хороше. З наступних персонажів я поки що прям сильно нікого не чекаю. Можливо, крутитиму Гізі Ленс, здається, так її звати, так? Це ще один новий дотер. О, ще одна Сюей. Ну ок, най буде. Все більше і більше кешбеку, дві Сюей в десятці. Якщо вона гарно гратиме з Кавкою, можливо, я її покручу. І так само ще одна там буде жінка-саппорт, Керідра, Церідра, здається, якось так. Якщо вона мені сподобається за дизайном, то можливо теж я її крутитиму, але це далеко не точно. Знову ж таки, перестав рахувати, яка за десятка. Треба було скіпати вже давно, насправді. Ще одна Сюей, щоб не розтягувати це занадто. Якщо в мене вже закінчились теми, про які я хотів поговорити, поки я це кручу. Давайте дивитись. Це все ще не легендарка.
Це, скоріш за все, сьома десятка, перед цим була шоста. Давайте я цю десятку скіпну, а далі, напевно, крутитиму по одній. До речі, пост-оп мені вже, ну, сигна Наташі, мені вже вона не потрібна, бо мені не так давно впало п'яте пробудження на неї. Давайте по одній, ок. Бо після того, як я це докручу, в мене є думка або покрутити їй сигну, Сайфер, бо сигна насправді досить хороша, досить універсальна, може ставати на інших Nihility саппортів. Або в мене є думка покрутити Е один на Аглаю. Але оскільки круток в мене лишилось не так уже й багато, ну, з кешбеком насправді ще багатенько, то я, напевно, схиляюсь до того, щоб покрутити зараз сигну. Я вже, чесно кажучи, забив рахувати, скільки це круток, бо коли розповідаєш про щось інше, важко якось фокусуватись на тому, щоб ще й рахувати одночасно. Так, окей, це легендарка? Чи мені здалось? По-моєму, мені здалось. Ладно, це не легендарка, вибачте. Ну давай вже, не тягни, гра. Мені знову на секунду здалося, що це легендарка, коли хочеш вже швидше Лего. Можливо, я взагалі збився з рахунку і то була не сьома десятка. Цікаво. О, Цинцюе, ще одна. Ще одна пані казино. Колись я за неї активно грав, але, на жаль... На жаль, поверкріп у грі не дуже цей во <laughs> сприяє гранню за таких старих персонажів. О, легендарка. Так, якщо це програш, хотілося б, напевно, Блейда. Хотілося б консти на Хімеко, можливо, селе для колекції. Давайте дивитись, що це. Опа, сюди, кицьку. <laughs> Окей, добре, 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 добре. Я не пам'ятаю, чесно, який же, який вже це в мене виграш. Точно був перед цим виграш. Ага, я можу навіть пригадати, перед цим був виграш на Фугу, перед цим був на Бутхіла, а на Аглаю я програв. На Аглаю я програв, мені випав гепард, потім вибив її по гаранту. Тому виходить, це третій виграш поспіль. На персонажа саме. Ну, добре, круто, що я можу сказати, непогано. Так, давайте глянемо, скільки в мене кешбеку. У мене кешбеку на дев'яносто три крутки. Здається, я применшив, коли казав, що в мене його на шістдесят. А тут немає. Тут я скупив. Я не дуже хочу поки купувати це, в мене і так їх багато.
Ну що? Не знаю навіть. Аглая чи сигнатурка. Давайте, крутки є. Давайте я все-таки спробую Аглаю. Тому що якщо мені не впаде, якщо я не виграю на першу консту Аглаї, то я, напевно, буду крутити все-таки Санде їй. А тут я спробую ще протягом банера тоді викрутити сигну. А якщо впаде, також спробую викрутити сигну. Побачимо. Давайте тоді так. Я спочатку думав крутити Аглаю, а потім... Йо. Йойки. Ну окей. Окей, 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 окей. Давайте дивитись. Давайте дивитись, дуже цікаво. Йолки. Оце... Це неочікувано. Це неочікувано і дуже прикольно. Як я казав, Блейда я, напевно, програти на Блейда я, мабуть, найбільше хотів з усіх інших варіантів, бо все-таки його скоро бафнуть, плюс у мене на нього досить непогані реліки потенційні. Тому, ну, чом би і ні, чом би і ні, якби круто. Дякую, гра. Дякую. <laughs> Це не рання Аглая. Ну, тепер в мене з'явився стимул докрутити перший ейдолон на Аглаю. Капець, зараз буде мем, якщо в десятці ще Аглая впаде. Прикольно, дуже прикольно, я такого не чекав повороту. Це вже другий раз я на Аглаї програю, але настільки ранній, це друга крутка. Це реально друга крутка після, після, після Сайфер. Ну, я навіть не знаю, як на це реагувати, погнали крутить далі. Давайте, може, ви мені ще зараз дасте ранню Аглаю. Я відчуваю, що я сьогодні витрачу весь свій кешбек. Так, я це скіпаю, бо це вже не дуже цікаво. Тут Сушан. Мені ще падає багацько доволі кешбеку. Так, друга десятка. Друга десятка Сюей. Банерні четвірки мені, мене особливо не цікавлять. Ну що, давайте одразу купимо, не знаю скільки. Пару десяток, може навіть три десятки. Куди мені цей кешбек дівати по-хорошому? Правильно. Дві десятки я вкрутив, тобто двадцять вісім, так? двадцять вісім після Блейда. Це вже буде тридцять вісім.
Треба ще перевіряти, чи я в правильний банер кручу. Ну окей, ладно. Конус Данхенга. Не те, щоб мені дуже потрібен, та й він в мене, здається, вже п'ятого пробудження. Ок. До речі, футаж з гри, записаний цього разу, буде, скоріш за все, без звуку, не сказав про це. Бо я зараз пишу це через GeForce, ну, не через запис екрану з GeForce, а, власне, через вбудовану функцію запису в GeForce Now, а він в мене чогось має таку властивість, що йде трошки розсинхрон відео в грі зі звуком гри. Скоріш за все, це через те, що запис відбувається в п'ятдесят дев'ять еф пі ес, а не в шістдесят. Не дуже хочу його там якось підлаштовувати, підмонтовувати цей звук. Скоріш за все, просто дам футаж без звуку та і все. Власне, з моїм голосом вона зараз теж поступово розсинхронюється, але це вже легше якось пофіксити, ніж фіксити там кожен звук у грі. Знову Сюей, я вже не знаю, яка це Сюей мені падає. Я пам'ятаю, на банері Firefly, здається, мені ціла купа їх нападала. Це вже, напевно, десь тридцятий ейдолон, я не знаю. Так, я вкрутив тридцять після двадцяти восьми, тобто п'ятдесят вісім, ну скоро, скоро має бути Аглая. Давайте двадцяточку купимо. Власне, я взагалі можу купувати все і вкручувати залишок, бо я хочу, напевно, вкрутити залишок в Сигну Сайфер. Звісно, є шанс, що я на неї програю. Нема легендарки, тягне гра. Ну, після того, як була друга крутка, мем. Мені другий раз на цьому банері падає саме цей конус. Який взагалі шанс, що він впаде? Мені падав конус Арлена, і я навіть не пам'ятаю, чи були ще якісь конуси, окрім цього. Ну, давайте десятку. Я не хочу крутити по одній. Оце буде мем, якщо тут дві легендарки прилетить. До речі, ще треба буде потім покачати персонажів. Ну, як мінімум, Сайфер я зможу вкачати на фул, бо я на неї прифармив. Тут без інтриги, це точно Аглая. Ще одна Сюей. Ну, дякую за бонусний кешбек. Оце, не знаю, на що воно мені, конус з Гуйнайфень, який насправді не на Гуйнайфень. Ура! Яка інтрига! Що ж це може бути за персонаж? Перший ейдолон на Аглаю сюди. Круто. Так, ще одна Дзінцюе. Ще трошки кешбеку навалили. Дуже хороша десяточка, до речі. Три четвірки і Аглая. Ну, дива не сталось, і дві легендарки в цій десятці не впали. Не дуже та й хотілось, як то кажуть. Ну що, давайте все одно поступово там куплю двадцяточку за кешбек. І поїхали крутити Сигну Сайфер.
Це хоча б правильний банер, лол. Я, до речі, не глянув, які тут конуси і які мене цікавлять. Давайте скіпнемо і... Опаньки! Дарма я скіпнув. Це дуже круто. Це дуже круто, тому що це одна з небагатьох четвірок, які, яка в мене досі не Е шість. Вона мені впала Е чотири нещодавно зі стандарту. І, ну, я, звичайно, нею вже зараз не дуже граю, але це одна з моїх улюблених четвірок, і мені хотілося б добити вже до Е шість її. Тому це прикольно, неочікувано і круто. Ок, ну... Мені не потрібні, чесно кажучи, ці четвірки, які тут є. Мені вже не падала оця Сигна Сампа, яку я використовую на Black Swan. Інші дві я не використовую особливо. Так, я кручу в правильний банер, це Сигна Сайфер. Погнали. Fun fact, я жодного разу ще не програвав на зброю у цій грі, давайте скіпати. Сигна Сампо, нічого особливо цікавого, одна четвірка в десятці, банер зброї не так радує. Давайте ще двадцяточку. Ой, банер зброї не так радує ранніми четвірками, як банер персонажа. Але все одно, наскільки мені пощастило на Сайфер і потім на раннього Блейда, то гріх скаржитись. Окей, давайте скіпаємо далі. О, дві четвірочки. Ханя. Ханя, знову ж таки, неочікувана, хай буде. Давно Е шість в мене. Ще трошки кешбеку. Четверта десятка. Let's go. Дива не стається. О, дві герти. З двома Жуаньмей. Окей. Це непоганий конус на Аглаю, насправді, але наскільки я пам'ятаю, він не кращий за тризірковий конус, який я використовую. Тим більше від мене п'ятого пробудження все одно вже був до цього. Ну ок. Чотири десятки, давайте далі. Що, скуповувати все? Давайте скупимо все. Чекай, підожди. Підожди, в мене нема шостого ейдолона на Сампо? Я був впевнений, що він є. Що? Що? А як? Ладно, я потім перевірю цей факт. Я чомусь думав, що в мене Сампо Е шість. Окей. Я просто ним не граю з тих пір, як вибив Black Swan. Тому таке. Ну, ні. Ранньої... Ранньої леги зі збройного сьогодні не буде. шістсот сорок, що доведеться по одній крутити.
Доведеться крутити по одній. Капець, трошки не вистачає. Що, не докрутимо, виходить? Не докрутимо зброю. Знаєте, давайте що я зараз зроблю? Я прокачаю швиденько Сайфер. Так, по-перше, ми активуємо це. Крута конста. Ну як? По-хорошому це мало б бути в неї на Е нуль, напевно, щоб вона адекватно працювала.
You cannot douse fire, for its inheritance will never be extinguished.
І без Санни на Е нуль. Чудова озвучка. Так, Гуйнайфень. Е п'ять.
Living? That's all a big hustle and bustle.
Прекрасно.
But life, life's all about savoring the moment.
А, ну, чого я коментую озвучку, якщо ви все одно її не почуєте, скоріш за все. Хоча, може, в цьому місці я якраз залишу звук гри. Окей, Блейд. Блейд це було неочікувано, звичайно. Я не дуже розраховував десь програти на Блейда.
There is no shortcut to destruction.
No shortcut to destruction, окей. Mm, ну, в мене нема матеріалів, ладно. Заберемо поки що одну крутку тут. І качаємо Сайфер. Можливо, я це просто прискорю потім.
<laughs> Not bad. One more for my treasure trove.
Ну і озвучка імба. Качаємо одразу? Та напевно качаємо.
Not enough. <laughs> Not enough! <laughs> I can hoard even more.
Та, озвучка імба. В цьому місці я її точно залишу. <laughs> Так, давайте крутанемо стандарт. Може, мені впаде якийсь кешбек, але вже, напевно, пізно, бо я витратив одну крутку і мені все одно не вистачить на десятку. Що в мене тут? Можливо, близько четвірка? М-м, ну та, відносно. Мені лінь дивитись, скільки до леги в стандарті, але здається багато. Здається, до леги багато. Навіть кешбеку не дадуть. Та за що? Ну ладно. О, о, окей, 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 окей. Хоча я не впевнений, що мені цього кешбеку вистачить хоча б на одну крутку. Ну ладно, пішли крутити по одній, може докрутимо все-таки.
Знову ж таки, я вічно боюсь, що не в той банер покручу. Але все правильно, банер той. Поки нічого цікавого. Леги нема. Я вже забув, е- наскільки тут близько до легендарки. Хм-хм-хм. То хоч, ну хоча б четвірку дайте. Хоча б четвірочку. О, дякую. Краще би персонажа, звичайно. Щоб е- побільше кешбеку було. Не треба було, напевно, крутити сигну Герти. Так би в мене лишилось менше до гаранту в збройному. Я вирішив все-таки викрутити для своєї Герти сигнатурочку. Ех! Не буде. Не буде леги, так? На жаль, не буде. Навіть четвірки. Ну, що я можу сказати? Може, я зараз тоді підфармлю якісь геми все-таки. І докручу це на запис. Бо тут уже явно дуже близько п'ятизірковий конус. Цікаво все-таки. Зможу я виграти ще один раз в збройному цієї гри, чи ні?
A few hours later.
Текс, що ж, я трошки підфармив круток, попроходив трохи івенти, які в мене були не пройдені, прокачав Блейда, забрав крутки стандартні з його прокачки також. Це вже я коментую постфактум, тому можете зараз бачити, як відкручуються стандартні круточки, ще з Battle Pass забрав також, з яких падає, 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 як бачите, аж ціле нічого. А далі поступово відкручуються ті крутки, які я нафармив уже з івентів. І спочатку на шістдесят п'ятій, якщо я не помиляюсь, крутці прилітає абсолютно неочікувана Аста. Я мало не сказав Астра, але ні, Астра це з іншої гри, так?
яка могла б дати необхідний кешбек, якби він був мені потрібен, але, як виявляється, цей кешбек не потрібен, тому що з шістдесят шостої крутки летить легендарочка, як бачите, летить легендарочка, що би це могло бути, і це в нас конус Сайфер. Так, я знову в черговий раз не програв на збройному банері цієї гри. Що якби ще раз підтверджує, що Хоя трошки підкрутили, як недавно з'ясувалося, що там навіть не сімдесят п'ять відсотків ймовірність виграшу на збройному в H S R, а трошки більше, сімдесят вісім, здається, так, якщо я не помиляюсь. Так, трошки вже на момент, коли я це записую, потестив Сайфер із Сигною в ендгеймі. Як вона працює, мені сподобалось, хотів записати вам якийсь шоукейсик на кінець, але поки що нічого гарного не вийшло. Хороші, я вважаю, вийшли круточки. Два рази виграли, один раз програли, але це такий програш був, що можна його вважати за виграш теж, я так думаю, так? Все, що я можу сказати, бажаю всім удачі на крутках, хто крутитиме, і до наступних відео.
Our cute play session is over. With enough believers, lies become reality! Yes!